Сьогодні покажу 17 прикрас, які я зробила за тиждень. Наймасштабнішим проектом було широке чорне кольє з золотими зігзагами. Робила його в комплект до сережок та браслету. Зробила три ромашкові браслети. Їх замовили дві дівчини, обидві зі Швейцарії. В комплект до сережок та кулону у м'ятному та сріблі зробила ще браслет. Замовниці дуже сподобалось. Для постійної клієнтки з Каліфорнії відправила ще одну яскраву пару сережок. А ці сережки замовниця попросила зробити у срібному та темно-вишневому кольорі. Таке гарне поєднання вийшло. Ці маленькі сережки замовили у Швецію. Вони виглядають, наче справжня бірюза. А цей білий комплект чоловік замовив на подарунок. Ще робила кільця з фіолетово-коричневим хамелеоном з золотистим відливом. Цей комплект замовниця обирала для мами. Вона планує носити його в театр, а на вихідних ще встигла поповнити колекцію сережок. Зробила великі сережки кільця, які можна носити різним боком, під настрій. А ще зробила сережки з матовим сріблом та золотом з легким зеленуватим відтінком. А вам яка прикраса сподобалась найбільше?